Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Показую, що відбувається в інкубаторі. Тут це в мене курячі, тут яєчка, це на які я мінявся. Ці намічені, це мої рядок. А по гусиним ось іде, пішов на кльов. Ось проклюнуте, ось проклюнуте, ось проклюнуте, тут клюнуте, прокльовується, тут прокльовується. І все одно я їх охолоджую, хоч вони проклюнуті. Десь від 30 до 50 хвилин будуть охолоджуватися. А ще є ось лоточок, таких ложу прям на цемент, прям на пол. Теж вони охолоджуються. Я не знаю, може й ті положить. Це щось якесь під питанням, оце якесь яєчко, щось незрозуміло, щось на ньому пішло. Не знаю, хай ще полежить. Або замазане, або йому капець. Ну так, друзі. Охолоджую від 30 до 50 хвилин. Хоч і на кльов, вроді, казалось би, страшно, треба їх навпаки гріть, бо вони ж лупляться. Ну, я їх все одно охолоджую, щоб повітря зайшло в повітряну камеру. Щоб вони не завмирали. Ось, беру в руки, чутно він там стукає. Зараз вони трошки прохолодяться. І потім збризкаю їх і держу влагу. Десь там через 2-4 годинки підбризкую, підбризкую. Ну, у мене самодільний інкубатор, то я підбризкую частенько. І потім на ніч, як спать лягаю, теж заливаю оцей дверки, воно всі мокрі аж такі. Заливаю, воно це все висихає. Побільше стараюсь влаги іменно в цьому місці, де лупляться, то в цьому місці саме більше забризкую влаги. Все, друзі, добре. Дякую, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі. Все, пока-пока.